Тисячі захисників поклали, наклали головами за наше право жити на нашій землі і говорити власною мовою. І це усвідомлення допомагає нам іти до кінця. Вірш «Йдуть по небу босоніж» прочитають для нас учні сьомого класу Софія Ярмульська, Анна Мішанчук, Каріна Острожинська і Олександра Локайчук. Вітайте, будь ласка.
Йдуть по небу босоніж маленькі розгублені янголятка. Піднімаються, наче по сходинках хмарами вгору до Бога. Озираються діти самотньо, питають, де мама, де татко. Заздрять тим, хто родиною рушив дорогу. А на вході до раю блокпост. І архангел розгублений ротний опустив автомата і плаче, і руки тремтять, відчиняючи браму. Рай поринув у дим. Він бере їх за руки, веде їх на осліп скорботний. Мамо, Янголе, де вона? Ну ж бо, знайди мою маму.
Що йому відповісти, бо страшно, і зуби зчепила Содома. Як це, Боже? Чому? Ми ж тримали цей всесвіт, ми ж начебто варта. Тихо, дитятко, вже все скінчилось. Не бійся, ти вдома. Мама прийде ось-ось. Я вже кличу, хоч і так і не варто.
Янгол дивиться вниз. Скрізь вогонь захлинається знов від болю. Що це? Начебто пекло вже вийшло із прірви на землю, роззявивши рота. Що ж ти, Господи, знов таку ціну даруєш їм волю? Хто ж її понесе, коли діти їх стукають в наші ворота? Там чорти, начепивши хрести, мажуть в руни броню і горять, але лізуть. З неба падає полум'я, злива й град на любов'ю просочену землю. Діти дивляться в небо, чекають на тебе. Натомість приходить залізо. Підкажи, накажи, і я пекло мечем від людей відокремлю.
Бог зітхнув. Бог погладив дітей по волоссю, що попелом вкрите. Бачиш, янголе, ось і з'ясовано, хто чого вартий і хто там засвоїв уроки. Це їх діти, любов їх і сенс піднялись до неба, як квіти, як молитва до мене. Віч-навіч, без черги, без строків. І я не кину їх, янголе, надто висока ціна. І зайшло все далеко. Землю мають тримати живі. Тут в раю вже достатньо дітей і героїв.
Бачиш, гарна прикмета. І попри війну повернулись в гнізда лелеки. Що ж, іду на підмогу. Подай мені піксель і зброю.
Переляканий світ накладе на стурбованість соту велику печатку. Діти дивляться в небо, де смерть, як лелека, літає по колу. Йдуть по небу босоніж, маленькі, розгублені янголятка, а назустріч їм Бог в однострої спускається долу.